Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо задачу P I R T. Її можна розшифрувати або так, або ось так. У будь-якому випадку це керування якимось великим проектом. Будь-який проект можна представити у вигляді орграфа, що допомагає керувати великою кількістю робіт, які треба проводити послідовно або паралельно. Діаграма P I R T є множиною точок, вершин, які називаються події, разом з дугами, що їх поєднують. Це роботи. Тобто роботи у мережі P I R T – це не вершини, а саме дуги, що поєднують вершини. Дуги є зваженими. Невід'ємна вага дуги – це час виконання роботи в якихось одиницях, в годинах, у днях, в тижнях, місяцях тощо. Будь-яка вершина є подією, що характеризує закінчення одних робіт, вхідні дуги, та початок інших вихідні дуги за технологією їх виконання. Роботи не можуть зациклюватися. Не можна сказати, що я буду працювати після тебе, а ти скажеш, що будеш працювати після мене. Тому у діаграмі P I R T не повинно бути орциклів. Початок роботи процесу реалізації проєкту – це вершина V з індексом S, а закінчення V з індексом T. Всі інші вершини повинні мати і вхідні, і вихідні дуги. Якщо це не так, якщо можна починати роботу з кількох подій, ну, додаємо фіктивну початкову дугу, початкову вершину. Або е, додаємо фіктивну кінцеву вершину з нульовими вагами дуг від або до них. Отже, діаграма P I R T будується не на будь-якому орграфі, а саме на мережі. Тобто на орграфі без орциклів, у якого є одна початкова стартова вершина та одна кінцева фінішна вершина. В усі інші вершини повинні або як входити, так і виходити дуги.
Які характеристики проєкту зазвичай нас цікавлять? Ось давайте розглянемо такий проєкт як приклад. Є стартова вершина ві один, S дорівнює тут одиниці, і є кінцева вершина T тут одинадцять. Перш за все, треба визначити загальну тривалість проєкту, скільки усього він буде тривати. Розглянемо усі можливі шляхи від ві ес до ві те. Сума ваг дуг у кожному шляху – це тривалість цього шляху. Ось якраз найдовший шлях і визначає загальну тривалість проєкту. Найбільшу трва-, найбільша тривалість визначає час виконання всього проєкту, мінімально можливий при зафіксованих характеристиках дуг мережі. Відповідний шлях називається критичним. Саме від його, від тривалості його робіт залежить загальна тривалість проєкту. Хоча при змінюванні тривалості будь-яких робіт проєкту критичним може стати і інший шлях. Ось першою задачею розрахунку мережі P I R T є визначення довжини та самого критичного шляху та його довжини. Алгоритм знаходження критичного шляху та його тривалості. Алгоритм дуже простий. Перше. Змінюємо знаки у тривалості робіт на від'ємні. Друге. Застосовуємо алгоритм Флойда Воршела, тобто знаходимо найкоротший шлях від ві ес до ві те та його тривалість. І третє. Знову змінюємо знаки у тривалості робіт. Оскільки в алгоритмі Флойда Воршела, е, виконується лише один потрійний цикл, то ніяких, е, складнощів з від'ємними вагами дуг тут не буде. Ось для цього прикладу у нас найдовший шлях є ось таким. Це критичний шлях цього проєкту. Його тривалість двадцять три одиниці часу. Це перша задача – визначення критичного шляху та його тривалості. Друга задача розрахунку характеристик мережі P I R T – це визначення моменту настання кожної події. В який момент часу, е, ми стартуємо? В момент часу нуль. Момент, е, ві два. Він наступає в момент часу, ну, мабуть, п'ять. Менше не можна. Да? Тут момент часу п'ять, тут момент часу п'ять, а може і довше, мабуть, тут п'ять замало, треба вже, щоб тут був сім момент часу і так далі.
Як його визначити, момент настання, момент настання кожної події? Ці моменти знаходяться в S-тому рядку матриці B, отриманої після роботи алгоритму Флойда Воршала. Якщо змінити там знаки на плюси, то в S-тому рядку і буде момент настання часу кожної події. Ось вони тут проставлені. Подія В три настає не через п'ять одиниць часу після початку, а через сім, тому що тут є ось ще шлях В два, В три. Тут дев'ять, п'ять тут замало. І так далі. Тепер ми знаємо, коли повинна розпочатися за планом та чи інша робота. Це останній момент часу, коли ще можна її розпочати, щоб не збільшувати тривалість роботи всього проєкту. Роботу, наприклад, В сім, В десять, вона не критична, ми повинні закінчити о вісімнадцятий момент часу, щоб ми встигли е, закінчити проєкт через двадцять три одиниці часу. Але ось цю роботу, наприклад, можна затримати. Визначення можливості затримки якоїсь роботи – це і є третя е, задача розрахунку мережі P I R T. Зрозуміло, що якщо робота знаходиться на критичному шляху, то затримувати її не можна, тому що це приведе до затримки роботи всього проєкту. А ось, наприклад, роботу з В сім до В десять, яка триває три одиниці часу, можна затримати. Ми повинні встигнути до моменту часу вісімнадцять, а момент часу В сім тринадцять. Робота триває три одиниці часу. Якщо ми її розпочнемо у вісімнадцять мінус три у п'ятнадцяту одиницю часу, ми встигнемо. Тобто тут можлива затримка на дві одиниці часу. Ось третьою задачею розрахунку характеристик мережі P I R T це і є обчислення часу можливої затримки кожної роботи. Ну, приклад. Подія В сім повинна настати в момент часу тринадцять. Робота триває три одиниці часу.
Тут який приклад? А, тут оцей приклад розглядається, В три, оцей. Да? Закінчитися о тринадцятій момент часу, їй передує робота, яка триває дві одиниці часу, а це подія В сім наступає в момент часу сім. Так що тут тринадцять мінус два – одинадцять, її можна затримати на одинадцять мінус сім на чотири одиниці часу. І ми все одно встигнемо сюди тоді прийти е, у тринадцять. В момент часу тринадцять. Можна затримати на чотири одиниці часу ось цю роботу. Загальна формула виглядає таким чином. Момент е, затримка кожної роботи обчислюється як момент часу події кінця мінус момент часу події початку мінус тривалість самої роботи. Ось тут проставлені можливі затримки кожної роботи. Ну, зрозуміло, оцю роботу, наприклад, В сім десять ми можемо затримати на дві одиниці часу, але якщо затримується якась попередня е, робота, і оце подія В сім настане не у тринадцятий, а у п'ятнадцятий момент часу, тут е, затримка вже зменшується. А тут її взагалі не буде. Е, існують інші характеристики мережі керування проєктом P I R T. Е, тобто не просто можливий час затримки, а можливий е, найпізніший час настання кожної події, або можливий найранішній час настання кожної події, мінімальна затримка, максимальна затримка, є різні статистичні характеристики тощо. Е, якщо це треба, подивіться у Вікіпедії або запитайте у дядечки Гугля. Дякую за увагу.